Вітаю, друзі! сьоме липня. Сухопутні війська повідомляють, що сьогоднішні прильоти і в Запоріжжі, і в Харкові були по будівлям обласних Т Ц К. Тобто продовжується та історія, яка була раніше. Кривий Ріг, Полтава, Кременчук. На цьому фоні Вінницька Т Ц К, подивіться ось цей скрін, оголосила про призупинку своєї діяльності за основною адресою. І в зв'язку з е, серйозною ситуацією в країні і з ціллю забезпечення безпеки життя і здоров'я громадян перенесли її, вдумайтесь, то свою діяльність перенесли, в обласну лікарню і центр надання адміністративних послуг. <coughs> Тобто противник, Російська Федерація, зараз зможе Вінницьку обласну лікарню після цього дебільного посту і центр надання адміністративних послуг вважати законними воєнними цілями. Ви собі можете представити, що роблять ці ТЦКшники? Для мене це абсолютно прогнозоване владне рішення. Я ще вчора казав, що воно може бути. Сховати ТЦКунів, ТЦКшників за цивільних. По цій, по цій же логіці у нас тимчасові розположення військових в школах та дитячих садках, а потім дивуємося, чому туди прильоти. Справа в тому, що е, треба не Т Ц К в лікарнях ховати чи в центрах адміністративних послуг, а змінювати систему мобілізації, систему роботи з людьми. А цих щурів з Т Ц К на фронт не вистачає чоловіків, а вони за такими мордами, хоч пацюків гати. Сидять там і бабалішко считають. До речі, мені вчора з Одеси написали, Що ціни зросли, я не зовсім був правий вчора. Уже десятка за те, щоб вийти з Т Ц К. десять тисяч доларів. Тобто в Одесі пакують в одне з районних Т Ц К, привозять, за десять тисяч баксів відпускають. Отакий у них бізнес. І, звичайно, коли з ними будь-що трапляється, навіть коли противник в них потрапляє, люди, з яких вони здирають три шкіри за те, щоб не відправити їх на утилізацію, люди радіють. Навіть прильоту від Путіна радіють, нікуди не радіють, а в Т Ц К радіють. Тому потрібна зміна. Зміна підходу до мобілізації і зміна кадрового складу. Кадровий склад Т Ц К, я вже не раз казав, нам обіцяв змінити Володимир Зеленський, як завжди, намахав. От намахав по повній. Казав, всіх оцих крисюків з Т Ц К на фронт, а на їхнє місце поранених, людей, які втратили кінцівки, людей, які знають, кого можна мобілізувати, кого ні, від кого буде користь на фронті, від кого не буде. Це було два з половиною роки тому. І нічого Зеленський не виконав. Бо його зелені_гниди, його кліка в темі і в долі всієї цієї корупційної машини Т Ц К. І мають звідти непогану копійчину. Як же змінити? Замінити рекрутингом зразу неможливо. Потрібно змінити принцип мобілізації. Від силової мобілізації перейти до справедливої. Переглянути терміново всі бронювання, всі е, відтермінування, всі білі квитки видані родичам, діткам, всім сильних світу цього, багатіїв, чиновників, політиків. Якщо ми про захист країни, то вони мають бути в перших лавах. Бо їхні батьки від цієї країни, від цієї держави отримали те, чого не отримав ні один Микола, який зараз воює на фронті. Друге.
За корупцію в Т Ц К потрібно сажати і прирівняти її як до державної зради. Бо це пряма диверсія. Це диверсія проти України, проти Збройних сил України. Карати зразу всіх, не тримати по два з половиною роки, якщо Борисова з Одеси тримають в СІЗО, щоб когось шантажувати, щоб мати інформацію. Три кримінальних провадження, жодного вироку, два з половиною роки пройшло. Чекають що? Щоб закінчились терміни давності, чи що вони чекають? Ну і третє. Лікар, який небоєздатну людину направляє в військову частину, має нести покарання, кримінальне покарання. Тоді цього не буде. Тоді права людини будуть дотримані. Так само поліція і Д Б Р мають невідкладно реагувати на всі випадки бусифікації, людоловства і тому подібне. Ви скажете, ну ти розмріявся. Я розмріявся, але якщо не почати це робити, то диверсія, запущена зеленими гнидами через Т Ц К, закінчиться таким вибухом суспільним, на який, ну, цей вибух може рознести в щепки навіть всю державу, всі збройні сили і тому подібне. Тому заради збереження держави, заради нацбезпеки, в цілях оборони потрібно негайно, невідкладно почати зміни в мобілізаційних процесах і кадрові стовідсоткові зміни в Т Ц К. Якщо цього не буде, наслідки будуть надзвичайно серйозні. Т Ц К зараз по факту союзники Путіна, по факту працюють на Путіна і допомагають Кремлю. Якщо не змінити цю систему, то вона підірве державу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.